На подвір'ї багатоповерхівки спалахнув конфлікт через стовп, який планує встановити ДТЕК. Мешканці заявляють, що для під'їзду техніки вирубують дерева та розбирають дитячі гойдалки. На місці працювали поліція та муніципальна варта.
Приїхали дві машини ДТЕК і два трактори. Ставить опори і підключать світло цьому майданчику. Вони загородили, не зробили собі е, воріт цих технічних, куди б могла заїжджати пожарка. У нас тут кожен рік були пожарні збори. Все время загорається тут у нас лісопосадка така невеличка. Ну, технічних ворот немає. Вони загородилися і тепер вони вирішили через наш ж двір їздити і робити оці свої справи.
Мешканці підготували колективну заяву до поліції та чекають на з'ясування правового статусу ділянки. Крім того, вони зазначили, що відповідальності за спиляні ДТЕКом дерева не видно.
Ми за, за дерево, воно ж молоденьке. Попробуйте зразу, підіть, от ви хочете, оце вам мішає цей каштан. Схотіть і зріжте. І що вам буде? Я, я не знаю. Зразу штраф наложать, я тут ніякого не штрафа, нічого. Діти бігали, шовковицю їли. Вони ту липу дьоргали, ну вона велика, видерже. Воно одну вже тут обідрали, і вона засохла. О. А я то зрубав зверху, а тоді під корінець зрубав, і все, він справився.
Гляньте, ну нормально это, обрезали и замазали грязью. Гляньте опилочки, беленькие, свеженькие опилочки, гляньте.
Ось воно свіже ж, дивіться. Ось свіже.
И вот там в кущах я уже водила ваших, вон лежат там такі стовбури обрізані, і липа, і самі
Оце. Така шовковичка була.
всі їли.
Це ж стільки входили з дев'ятого етажа, поливали, щоб воно виросло, щоб діти їли ягодку ту.
Три дома ходили, мусор сюди носили. Мы воду свою брали, платим деньги, потом да, и ходили, поливали, чтобы вырастить это дерево. Липы эти с подъезда шланги протягивали, поливали, понимаете?
Також, за словами мешканців, деякі співробітники ДТЕК поводилися грубо і погрожували вимкнути світло.
На мужчину, на пенсионера налетели, пооскорбляли. Ты пенсионер, иди отсюда. Как это так?
Никто, не, никто никого не оскорблял.
Зачем так говорить?
Это вы оскорбляли.
Ну, может, не вы.
Это вы оскорбляли.
Может, не вы лично.
Это вы налетели руками своими, толкали здесь начальника нашего.
Может, не вы лично. Да никого никто прямо затолкали начальника.
Да толкали, толкали.
Люди чекають роз'яснення, чи погоджений під'їзд до нової автостоянки через прибудинкову територію. Незабаром на місце прибув представник юридичної компанії.
Я поспілкувався з мешканцями, ми виявили, зібрали ініціативну групу. Ті питання, які цікавили мешканців, ми вирішили і надалі будемо працювати вже в, разом з мешканцями.
Ситуацію вивчають відповідні служби, документи перевіряють. А щодо спиляних дерев, то на території планують висадити нові. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.